Доброго всім дня. Фермерське господарство «Валентина», селище Березнегувате, Баштанського району Миколаївської області. Співпрацюємо з агрофірмою «Сади України» близько двадцяти років. За всі роки дуже задоволений качеством сім'ян і врожайністю, за рахунок того, що завжди ніколи воно не підводило. В цьому році сіяли, як сказати, рімі два, це він є як резервний, завжди страховий гібрид, який за п'ятнадцять років, п'ятнадцять років, скільки я його сію, ніколи себе не підводив. Врожайність від п'ятнадцяти до вісімнадцяти в цьому році і предыдущі роки чи на цей, були і тридцять п'ять центнерів з гектара, і двадцять сім. В цьому році він показав п'ятнадцять-вісімнадцять центнерів. На одних участках був, був посіяний Піонер, Сингента, Сузукі і Нертусовські Ен Ес Ха, то вони дали в цьому році по десять-дванадцять центнерів, Рімі два показав вісімнадцять центнерів з гектара. Також в цьому році пробували гібрид Кастілія новинка. Запропонували мені, дуже задоволений, тому що він показав як вісімнадцять центнерів врожайність, так і п'ятдесят чотири відсотки виходу олії, це додаткові дві тисячі гривень до кожної тони. Дуже задоволений співпрацею з Садами України. Дякую за увагу.